Шановні колеги, я думаю, що хтось, можливо, в світі, може, хтось в Україні думає, що цей указ Путіна, а також його звернення є демонстрацією сили. Ну, чесно кажучи, це є демонстрацією вже крайньої слабкості, коли будь-які дії заміняються просто якимись грозними словами. Коли наша армія стала переможно повертати наші території, у Путіна було три виходи насправді. Перше – проковтнути і промовчати, і він так і хотів зробити насправді, так воно і йшло до цього все. Але його власне оточення, радикальне крило, просто підштовхнуло його до того, щоб щось робити, тому що це вже виглядало просто як тотальний і такий ганебний програш. Друге, що він міг зробити, він міг, власне, звернутися до України і сказати, що він готовий на будь-які умови, в тому числі схожі на капітуляцію Російської Федерації, і щось з нами підписати. Но це для нього вже було би просто оголошенням на весь світ, що це кінець. І тоді у нього залишався тільки третій шлях. Це топати ногами, кулаками, ескалація, страшні заяви, круті укази. Дорогі друзі, а що таке часткова мобілізація? Давайте розберемося. Вона що, у нас не була всі ці місяці, поки він веде проти нас війну? Що, хто-небудь в світі дозволить йому використати тактичну ядерну зброю? Да вже безліч застережень від цього і захисту побудовано. Я просто хочу сказати вам, що на все це ми, безумовно, мусимо звертати увагу, але робити нашу справу. Ніяких мирних угод, ніяких поступок, ніякої слабкості, тільки перемога на полі бою, перемога України, і все буде Україна. Слава Україні!